Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. Дощ сьогодні маємо, ну, але нічого страшного. В Україні вірю, що нема дощу, тільки сніг. В Меджугор'ї нема снігу, але є іноді дощ. То сьогодні у нас вівторок. Переходимо на інші тематики. Будемо входити в посилання. Нагадаю тематику програми цієї, що Марія дає, пташка дуже гучна, Марія дає нам посилання, які стосуються мене особисто і сьогодні. Не когось там колись, а сьогодні мене. І візьмемо сьогодні 12 квітня 1984 рік. Дорогі діти, сьогодні прошу вас, щоб ви припинили обмовляти і щоб молилися за єдність парафії, бо я і мій син маємо особливий план щодо цієї парафії. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і як я вже казав, то беремо сьогодні до себе, до своєї парафії. І каже Марія, припини обмовляти, припини обмовляти. То не подобається, то не так, там священник не так зробив, там той міністрант щось не так зробив, там дяк не так співає. І щось такого плану. Каже Марія, <clears throat> сьогодні прошу тебе, щоб припинив обмовляти і щоб молився за єдність парафії. І особливо за, що стосується єдності парафії, то особливо це молитися за тих, хто розкол сіє в парафії. Знаєте, завжди є людина, яка сіє той розкол в якійсь групі молитовній, в якійсь парафії, в якійсь, не знаю, спільноті. Завжди знаходиться та проблемна людина. Ну, вона думає, що вона не проблемна, що вона краще робить для всіх, але направду тільки сіє розколи, якісь сіє пліткарки, плітки, різні речі такі, що не збудовують парафію, не збудовують цю групу, не збудовують єдність. А християнство – це єдність. Єдність. Єдність – це коли всі заєдно, всі коли разом йдемо в одному напрямку, а не так, що один там, один там, мені то подобається, мені то не подобається, а він не так зробив, а я треба отак, і то можна постійно, кожен день розважати над тим, що хто як правильно робить, а що хто як неправильно робить. І то є обмовляння і пліткування.
І Марія сьогодні закликає нас, запрошує нас. Навіть вона не каже закликаю. Каже Марія, прошу сьогодні тебе, вийди з цього клубу обмовлянників. Бо вірю, що може ти не обмовляєш, але є люди, які обмовляють. Ну, але тобі треба вийти з цього клубу, бо якщо ти на обмовляння мовчиш, то добре, я так почув нещодавно таку від священника річ, що якщо ти мовчиш на обмовляння, ти також обмовляєш. Якщо хтось тобі щось каже на людину, а ти це слухаєш, то ти також участвуєш. Це, здається, Домінік Хмілевський розповідав на Хресній дорозі, що ти також учасник. Ти маєш сказати, не хочу цього слухати, і вийти з цієї клубу обмовляльників. Бо такі клуби є завжди, везде. Тому виходимо. Давайте сьогодні візьмемо практику вийти з клубу обмовляльників. Якщо ти лідер цього клубу, ну то перестань обмовляти і перестань займатися цією. А якщо ти просто в клубі цьому як слухач, то також треба вийти з клубу обмовляльників і перейти до клубу заєдників, ті, що спільно заодно. <clears throat> Обмовляти, щоб молилися за єдність парафії. Власне, за єдність. Війти в клуб єдності. Війти в клуб там, де розмовляють про єдність, про плани на майбутнє, про те, як би бути всім спільно, всім разом. Не якісь там суперслужителі окремо, суперхор окремо, ну, а потім всі інші. Ні, всі мають бути в єдності. Хтось має більшу відповідальність, хтось меншу, але це не означає, що хтось вищий або хтось менший. Чим людина вища по відповідальності, тим вона має бути меншою для цієї єдності. Бо Ісус каже, хто буде найбільший, той буде найменший, а хто стане найменшим, той буде найбільшим. І, власне, в цьому. Маєш владу сьогодні, може ти вже господар дому Воскресіння, як я, або може ти вже якісь провадиш реколекції, може ще щось, вже якусь маєш начебто владу, або якусь начебто посаду, то стань слугою, служи, бо це все дається для служіння. Ці всі відповідальності, цей ну, так би сказав, зріст дається для служіння. Духовний зріст дається для служіння. Не хочеш служити сьогодні людям, <clears throat> ну не будеш зростати духовно. Бо, знаєте, багато хто харизми хоче, але харизми це є буквально для служіння іншим. Якщо ти не готовий залишити свій наркотик вечірній, свій якийсь вихідним пожертвувати, піти помолитися за хворих. Ну, то для чого тобі та харизма? Ну, вона не буде тобі приносити ніякої, не знаю. Ну, можна перекрутити і славу шукати в цьому. Але так направду для тих зрілих християн, які вже зрілі, то які знають, що харизма дається кожному, але для служіння, то вони вже не дуже шукають або шукають якоїсь там, знаєте, слави, бо це треба служити. І ми іноді просимо, просимо, а потім отримуємо, а ні, я не маю потім часу для того служіння. Ну, направду. Ну, реально, ну, так буває. Іноді і немає часу на правду, але <clears throat> іноді просто лень. Просто лень служити. Тож давайте так. Служителі – це ті, хто служать людям, а не люди служать служителям. Щоб не було, як у нас у владі, де слуги народу, але народ, раби служать слугам цим. То тут ієрархія Господня зовсім інакша. Господь встановив спеціально взагалі зворотню ієрархію. Тобто найвищий хай буде найменшим. Хай Папа Римський обмиває тобі ноги. В такому плані. В тому плані. Звісно, є ієрархія в тому плані, що відповідальність там печаті має ставити, але для служіння людям, а не для того, щоб мене всі хвалили. Розумієте? І звідси йде обмовляння. З порівняння, бо комусь дали якусь відповідальність, а мені не дали. А чому так, а чому так? Ну, так сталося. Може, ти ще не готовий. Може, ти ще плаваєш, коливаєшся, то там, то там. Тому це обмовляння, може, ти ще обмовляєш, то давайте обмовляти сьогодні перестаємо обмовляти. Зав'язав, знаєте, як піст візьмемо від обмовляння на цей тиждень. Та хоча б на цей день. <laughs> В когось і на цей день не вийде, а в когось і на тиждень вийде, а в когось уже виходить і на півроку. Тобто, але треба починати з малого. Якщо, я ж кажу, ти лідер клубу обмовляльників, то тобі буде важко прийти і всім сказати, так, сьогодні перестаємо. Набагато легше, якщо ти не лідер обмовляльників, вийшов собі та пішов.
Але Марія каже сьогодні: вийдіть з цього клубу, вийдіть і моліться за єдність парафії, моліться за єдність спільноти, моліться за єдність групи молитовної. Де є якісь розколи, там і моліться за цю єдність, за єдність спільноти, за єдність Дому Воскресіння, не знаю, може у когось Дом Воскресіння вже розсипається. То сьогодні молимо за це і вичисляємо тих обмовляльників. <laughs> Жартую, не будемо вичисляти їх, ну, бо ти прийдеш, скажеш йому, ти обмовляльник, то він може образитись. Але красиво, делікатно, делікатно підійти і зачитати це послання і сказати: так, з сьогоднішнього дня ми припиняємо обмовляти. І припиняємо також, знаєте, що обмовляти тих, хто на Ютубі щось говорить. <laughs> Бо можна і там писати якісь коментарі, хтось на них може і навіть звертає уваги. Я не знаю, люди, може, трохи обіжаються на мене, бо я дуже багато коментарів просто видаляю. Навіть іноді не читаю. Тільки побачив перший титул, якщо там, а єслі, а якби, а мені сказали, або там не погоджуюсь з ксьондзом, то зразу видалив, я не читаю ті ваші, там не старайтесь, не пишіть ті супер, там, я не знаю, ці стихи. <laughs> Ну, бо хтось пише там як книжку, то пише, але я потім одним кліком то видаляю. Шкода, шкода людей і їхнього часу. Але якщо щось маєш проти ксьондза, ну, то тримай то при собі, досліджуй, а не кажи, от моя думка, бо я ксьондза знаю, Домініка, а хто ти такий, хто твоя думка, хто ти взагалі людина, <laughs> то я не знаю. І тому, власне, ну, не буду таких коментарів, знаєте, бо потім почнеться обмовляння. Ой, він не такий коментар написав, а вона не так сказала, а вона там. То я стараюся мінімум коментарі, більшість видаляю. Просто видаляю, щоб не було цього обмовляння і срачу, як то називають. Щоб у нас коментарі були на збагачення, а не на пліткування і обмовляння. Тому, якщо у вас провокативний коментар сьогодні на думці, то залиште його собі. <laughs> Не треба його писати, не витрачайте час. І всім вам бажаю, бажаю і молюся. Молимось сьогодні за єдність нашого каналу і за кожного учасника, щоб ми змогли вистояти в цьому в цій боротьбі проти обмовляння, бо це нелегко, це нелегко. Ми звикли, нас навчили жити, обмовляти постійно. І для когось, ну, це взагалі реально, коли я почав з того виходити, це було дуже важко. Ну, просто з людьми не розмовляєш, та і все. А ще і треба постійно вказувати людям, що вибачте, але я тут не буду з вами спілкуватися, бо не суди і судим не будеш. І просто мене питали, а що ти думаєш про тих людей? А я казав, Матея, не пам'ятаю, 7:1-5, здається. Не суди і судим не будеш. І якщо бачиш скалку, то вийми бревно спочатку зі свого ока. І така відповідь була. І навіть ксьондзам так відповідав. І то на мене вже дивилися, <laughs> як на сектанта. Але така наша доля, така наша доля. Марія каже, не обмовляй і виходь з обмовляння. І не слухай обмовляння. Дуже важко, але можливо. Тому молимо сьогодні, щоб у нас це вийшло. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.